Друзі, усім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептиком маринованого гіркого перцю. Ось у мене мої перчини, я вам уже знімала, дуже такий, знаєте, масивний, класний. В цьому році в нас гарний дуже урожай його. Тому сьогодні хочу поділитися рецептом з вами, як ми маринуємо гіркий перчик. Для цього нам потрібно 1 кг гіркого перцю, 600 грамів цукру і 3 столових ложки винного оцету. Оцет у мене червоний, винний, ви обирайте той, який вам більш подобається. Можна навіть і звичайний, але із винним буде набагато смачніше. Ми його почистили від насіння. Можна, звісно, і брати з насінням, він так буде набагато злючіший. Але для себе ми маринуємо без насіння, тому почистили його і зараз будемо нарізати на такі невеличкі кружечки, можна і на дольки, можна на квадратики, все за бажанням. Отже, нарізаємо гіркий наш перчик невеличкими кільцями, такими, щоб зручно вам було ложити на бутерброд чи прикрашати якусь страву. Можна навіть і на четвертинки, це вже все залежить, як вам подобається. Так, перець ми повністю дорізали вже, ось тільки в нас його вийшло, це рівно тут кілограм. І будемо засипати його цукром. Цукру, нагадую, 600 грамів. Все засипаємо гарненько. І перемішуємо, щоб цукор рівномірно розподілився по перцю. Гарненько розмішуємо. Так, ну ще трошки зараз. Все, перець ми повністю перемішали з цукром. Залишаємо його рівно на одні сутки, щоб перець повністю пропітався цукром. І декілька разів протягом дня нам треба його помішати, тому що буде утворюватися сок, і щоб наш перець рівномірно весь промаринувався, то ми його будемо декілька-декілька разів на день перемішувати, щоб цукор повністю, повністю рівномірно промаринував наш перчик. Все, значить, залишаємо його до завтра. Завтра ми будемо додавати оцет і покажу, як далі будемо його маринувати.
Ну що ж, друзі, дивіться, пройшло рівно одні сутки, і наш перчик пустив ось скільки соку. Ви тільки подивіться, яка кількість соку. Він повністю весь покрився соком і зменшився трошечки в розмірах. Став такий, знаєте, дольки стали трошки меншими. Ну що ж, будемо далі наш перчик розложувати по півлітрових баночках і будемо додавати наш винний оцет. Треба акуратно старатися не попадати на руки, тому що сьогодні я без рукавиць, а перчик у нас гостренький, тому треба старатися акуратно розложувати по баночкам. Так, і зараз іще в одненьку баночку положимо. Побачимо, скільки його вийде у нас. Перчик дуже такий насичений, яскраво червоний став. Так, тепер ще зараз додамо в кожну баночку по 3 столові ложки винного оцету. Одна, дві і три. І також додаємо в другу баночку також 3 столових ложки оцету. Можна трошки перемішати, щоб наш перчик рівномірно пропітувався оцетом. Можна ніби його так трошки-трошки перемішати.
Трошки не вистачає до верха, бачите, у нас тут є сироп, але можна трошечки додати сиропу, щоб наш перець повністю покрився соком. Добавимо ще ложечок 2-3 у кожну баночку. Все, накриваємо зараз кришкою і будемо ставити десь приблизно на днів 2-3, нехай він пропітується маринадом, оцетом і можна вже його буде споживати. Так, плотненько закриваємо наші баночки, будемо ставити в холодильник, і так він у нас буде зберігатися в холодильнику 2-3 дні, і наш перчик буде готовий. Сподіваюся, що вам сподобався мій рецепт. Готуйте з задоволенням, їжте на здоров'я. На сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока!